Що таке? Ну, не хочеш на проповідь пастора йти, да? Бузі, бузі. <laughs> Сьогодні у нас зустріч. Я вам розкажу про двох розбійників, хуліганів, які робили все життя дуже погані речі. Один із них якимсь цікавим чином, яким ми прочитаємо, став спасенний, а інший ні. І от я задаю запитання, чому так сталося? Ми сьогодні отримаємо. Прошу. Щоб один повірував, а один ні. Давай прочитаємо. Я хочу сьогодні, діти, вам прочитати від Луки. 23 розділ з 39 по 43 стих. Один вірш. Один із розп'ятих злочинців лихословив Христа, кажучи: хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. Ну, типу, докажи. А другий обізвався, докоряючи йому: чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Адже ми з тобою справедливо засуджені, бо дістаємо належне за те, що вчинили в житті. А він, показуючи, махаючи на Христа, каже, нічого поганого не зробив. І додав Ісусу, сказав один розбійник: Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. А Ісус відповів йому, сказав: запевняю тебе, сьогодні будеш зі мною в раю. Діти, у нас в майбутньому у вас, а у нас у батьків вже це стають тяжкі часи. І от як ми себе ведемо в тяжкі часи, це дуже важливо. Коли стає криза в житті, дуже важливо, чиє ім'я ми сповідуємо. Тому, діти, запам'ятайте, коли у вас хтось іграшку забрав, вам важко. Коли хтось образив вас в школі і вам важко, пам'ятайте, ім'я Господнє – це ваш ось той ключ до вашого успіху. Тому, коли в вашому житті настають кризисні питання, завжди робіть те, що зробив навіть розбійник, який був розп'ятий за Ісусом Христом разом. Чому це потрібно робити? Я хочу, щоб ви зрозуміли одну річ. У духовному світі є свої правила, які вони стосуються нас, той, хто живе у фізичному світі.
Пам'ятайте, що Ісус Христос сказав наступне. Кожного, це від Матфія, 10 розділ, 32 вірш. Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем Небесним. Хто відречеться від мене перед людьми, відречусь його я перед Отцем моїм Небесним, який на небесах. Дорогі мої, два розбійника було розп'яті на хресті з Ісусом. Вони понесли покарання те, що заслужили. Але один розбійник просив чуда, щоб Бог доказав, що він Бог, зійди з хреста. А інший казав: Господи, помилуй, і так далі. Тому, дорогі мої, пам'ятайте, якщо ми привселюдно сповідуємо Ісуса Христа, до речі, для цього потрібно в дорослому віці, або коли ви знаєте, розумієте, що ви робите, хрещення – це сповідь привселюдно. Це по ваше покаяння. Тому для того, щоб стати частиною Божої сім'ї, запам'ятайте, нам потрібно просити пробачення у Господа. Ви скажете, я малий, за що просити пробачення? Це правда, правда, да? Ну за що? Я ж нікого не вбивав, я нічого поганого не робив, так? А от, тому в вашому віці важливо сповідь Ісуса Господа. І запам'ятайте, коли ви в школі знаходитесь, або десь батьки на роботі, коли вас питають, ну що, ти християнин? Або ну що, ти там ходиш до церкви, да? Ну. І починають підстьопувати вас. Так пам'ятайте оці важливі речі, де ви маєте казати, да, я християнин. І не звертайте увагу, що вони за компанію будуть вас булити, що ви християнин. Тому що це дуже важливо, коли вас, ну що там, да? Ну що там, як там в школі, да? Да? Хорошо, що ви в християнських школах вчитеся. А є public school, які не є християнськими, вони можуть булити на цю тему вас. Тому, коли вас питають про це все, завжди сповідуйте перед людьми і говоріть, що Ісус Христос є ваш Цар, є ваш Спаситель і так далі. Тому не соромтесь людей відносно вашої віри. Добре? Домовились. Тому в кризу, коли приходите, згадуйте розбійника, який на хресті, на нього тисячі людей дивилися. Да, на нього тисячі людей. І що він зробив? Перед цими людьми сказав: Господи, згадай про мене. Тому, коли вам важко, говоріть наступне: Господи, згадай про мене. Добре? Домовились, діти? Все. Дякую вам. Зараз ми з вами будемо Продовжувати далі. Давайте ми помолимося. І у нас буде особлива молитва.
І дорослі. Я пропоную, щоб ми всі з вами разом помолилися. Отче наш. Ви знаєте цю молитву? Давайте будемо молитися. Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам на цей день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Молодці.